Доброго дня, мужній український народ. Щойно був в справжній IT-компанії, як то кажуть. Перший раз я був там дуже давно, напевно, років з 10 назад, багато часу змінилося, а зараз попросив свого знайомого, кажу: слухай, поки я ще не в IT, поки я ще далеко не айтішник, будь ласка, зроби мені екскурсію. На жаль, не отримав я дозволу, щоб показати вам все на відео, але спробую донести до вас основну інформацію. По-перше, офіс у хлопців знаходиться у великому бізнес-центрі в Гулівері, вежі А, це в місті Київ, в центрі міста. Почнемо здалеку. Є свої парковочні місця, тобто люди, що там працюють, вони приїжджають на машинах, підземний паркінг, все в них є, завжди є місце, щоб припаркуватися. Це супер, бо ви знаєте, напевно, якщо знаєте, що в Києві, в центрі особливо припаркуватися, це величезна, величезна проблема. По-друге, ну, сам рівень цього бізнес-центру, він настільки крутий, настільки класний, великий, ну, там просто хочеться працювати, там атмосфера всього новенького, всього сучасного, там на ресепшені сидять на першому поверсі охоронці з макбуками, ну, коротше, ну, це high level, top level, як хочете називайте. Вони розташовуються на п'ятому поверсі, у них невеличкий офіс, у них, до речі, своя продуктова компанія. Оце хлопці, це мій знайомий працює. Продуктова компанія, значить, що вони виробляють самі продукт, вони розробляють гру для мобільного телефону, і вони не беруть заказів на аутсорсі, вони ні для кого нічого не розробляють. Тобто вони самі роблять продукт і його продають на ринку. Так ось офіс у них невеличкий по міркам IT-компанії, тобто це не декілька поверхів, це один поверх і достатньо велика площа. Так. Як тільки ми ввійшли, одразу попали до величезної такої, як вітальні. Дуже багато стільчиків, всяких пуфіків таких, щоб, знаєте, посидіти, нормально собі розташуватися, поговорити по телефону, зустрітися зі знайомими, з партнерами. Ну, коротше, класне таке місце для переговорів таких, знаєте, неформальних. Одразу тут же на цій локації кава-машина, посудомийка, раковина, дуже багато всяких плюшок, няшок, типа там печенюшки, фрукти, овочі, горішки, шоколадки, ось все, що, знаєте, може у звичайному буденному житті вам знадобитися для того, щоб попити каву, отам от все є. Чашечки, ось все, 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 все. Далі ми пішли, і мій товариш показав мені переговорну. Там, де проходять перемовини неформальні і формальні також, великі телевізори, плазми, мікрофони, звук, ну, все настільки все сучасно, настільки все свіженько, класні меблі, дуже прикольні Інтер'єри, є невеличкі переговорні на 2-3 людини, є переговорні на 10-15 осіб. І це все в окремій такій локації знаходиться, там, де лише переговорні. Якщо вам треба поговорити по телефону, конкретно там з іноземним якимось своїм або партнером, або співробітником, будь ласка, ось переговорно, щоб не заважати в open space, там, де сидять всі по командах, ось, будь ласка, йдіть в переговорну і поговоріть. Отож, з кімнат для перемовин ми перейшли в невеличкі такі локації, де розміщуються вже конкретні команди, що працюють над певними частинами конкретного проєкту. І я побачив, що достатньо мало зайнятих місць, тобто комп'ютери <laughs> стоять, а людей нема. І товариш пояснив, що після того, як був карантин, багато людей працюють з дому і приходять на офісні свої місця тоді, коли є конкретні мітинги там з керівництвом або загальні мітинги, коли є якісь нові співробітники, треба всім познайомитися. От в таких випадках вони вже приходять в офіс, тобто люди вже звикли до того, що працюють з дому. Особисто мені дуже хочеться попрацювати в такому офісі, там де команда, там де можна у когось щось спитати. Ну, ви розумієте, коли перший раз. Мені дуже сподобалося те, що всі привітні, всі вітаються, знають тебе, не знають, всі кажуть добрий день, там смачного і все. Ми там каву попили, знаєте, поговорили там про своє, там я порозпитував. Дуже класно все оформлено стилістично. Фотографії, скріншоти з їхніх же продуктів, з їхніх ігор. Це дуже круто. Це так все по-сучасному, знаєте, нема такої атмосфери важкого повітря, я називаю, коли якась запара і всі бігають, мітушаться, нервові. Ні, всі такі на розслабончики. Одна людина там сидить з ноутбуком, другий там сидить за комп'ютером стаціонарним, третій там щось п'є каву, четвертий там снідає чи вже обідає. Ну, ось така атмосфера дуже легка. У мене були роботи в офісі, але це офіси були зовсім іншого рівня, коли там максимум безкоштовна це кава або цукерки. Тут, ну, просто там молоко, там всякі спрайти, пепсі-коли, кока-коли, фрукти, овочі, батончики шоколадні. Ну, коротше, дуже багато безкоштовного всього того, що на звичайних роботах ви не зустрінете. І оцих ніштяків, таких, знаєте, на фундаментальному якомусь рівні їх дуже багато, вони дуже круті. Ну, мені особисто це, знаєте, так, як, ну, незвично, як мінімум. Що ж стосується взагалі ситуації в IT, на мою думку, трошки ринок почав оживати. Навіть ці компанії продуктові, де працює мій товариш, кажуть, що почали з'являтися нові вакансії, нові місця. І по Джині я також дивлюсь, що починають з'являтися все більше і більше, все частіше і частіше нових вакансій для молодих спеціалістів. Що стосується мого навчання, на жаль, На жаль, воно не йде так, як би мені хотілося. У мене вже стаються якісь депресивні такі стани, коли я розумію, що мене починає, скажімо так, захлинати нова, чи, вірніше, стара робота, да, якою займався до війною, я привозив автомобілі під замовлення своїм клієнтам. Бо звернувся один товариш, каже, привези мені машину. Звернувся інший знайомий, каже, я також хочу третій, п'ятий. Коротше, вже 8 машин я накупив з Америки, і вони вже їдуть. І оця робота, вона дуже сильно підкосила моє навчання в IT. Я вже далеко не кожен день займаюся програмуванням. Буквально позавчора я сів вже, знаєте, такий вже був втомлений, але все одно через силу сів і на хакеранку зробив задачку. І я вам скажу, що дуже воно швидко все забувається. Дуже швидко. Вже базові речі, там написати якийсь сканер, ти вже думаєш, блін, а чи правильно я зробив, чи ні. Не говориш там вже і про якісь там масиви, про зведення типів даних і так далі, і тому подібне. Тобто забувається, якщо ви нічого не робите, настільки швидко, що ви навіть і не встигнете там оговтатись, а ви вже позабували половину того. Тобто я вже відкривав свої записи, свій зошит і оновлював ту інформацію, якою я володів достатньо легко. Я не знаю, чесно кажучи, наскільки цього мого пориву до айтішки вистачить. Ось сьогоднішній візит в офіс був в тому числі для того, щоб трошки себе стимулювати, бо я все ж таки дуже хочу стабільну, нормальну, класну роботу, там, де ти працюєш головою, там, де ти заробляєш гроші своїм розумом, да, а не якоюсь ситуацією. Дуже сподіваюся, що я не перегорю, бо, чесно вам скажу, після року навчання починаєш перегорати. Коли ти не отримуєш гроші, коли ти не маєш постійної роботи, коли ти тільки вчишся, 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 а результату у вигляді матеріальних достатків в тебе не з'являється, це дуже сильно підриває, це дуже сильно вбиває твою мотивацію. І я вам скажу, що чим швидше ви почнете вчитися і знайдете свою роботу, тим для вас буде краще і простіше. Звісно, що всі так хочуть, але я попав, напевно, саме в той момент, коли ось на ринку IT було максимально, максимально погано для молодих спеціалістів з приводу працевлаштування. Коли молодих спеціалістів було стільки багато, а місць стільки мало, і вимоги були настільки високі, що я просто не знаю. Я буду точно намагатися знімати для вас відоси, буду точно тримати вас в курсі щодо свого навчання, бо мій проєкт, у нього є два виходи. Або я все ж таки, дай Боже, доб'юся свого і стану тим, ким я хочу стати, або мене захлине інша робота, яка приносить гроші на сьогоднішній день, яка в деякій мірі також мені цікава і яка мені зрозуміла, яка вже, в принципі, давним-давно налаштована і можна працювати і заробляти непогані гроші на сьогоднішній момент, в сьогоднішній ситуації. Тому, будь ласка, якщо ви мене підтримуєте, напишіть якийсь коментар, поставте вподобаєчку мені. Мені дуже приємно те, що ви мене дивитеся, що задаєте свої питання. Мені дуже важлива і ваша думка, ваша підтримка. Мені дуже важливо читати те, що ви мені пишете в плані того, що хтось з вас навчається, хтось з вас має вже якийсь досвід працевлаштування або якісь свої набиті шишки. Будь ласка, діліться. Я дуже відкрита людина і з радістю з усіма поспілкуюся. Відповім на всі ваші запитання. Якщо треба щось порадити, будь ласка, питайтеся, те, що знаю, тим допоможу. З вами, як завжди, був Тарас. Тримайся, мужні українські народи. Слава Збройним силам, слава ЗСУ, слава ППО. Всім, всім нашим військовим безмежна вдяка і низький уклін. Ми неодмінно переможемо. Слава Україні!